Всім привіт! І сьогодні у нас не просто дегустація, у нас сьогодні детективне розслідування. Ми знайшли в Аврорі локшину, яку для них виробляє Куховар, а іншу Укрінтерфуд. Тут у нас трошечки яскравіше пакування, тут більш тускніше, і вони майже ідентичні. Єдине, що їх відрізняє, це трішки яскравіше пакування. А так, вони майже однакові. Ми будемо їх дегустувати. І сьогодні ми зрозуміємо, яка з них може бути трішечки краще. Тому йдемо запарювати мою улюблену локшину. Що ж, будемо їх робити так, як вони лежать, щоб ми не запутались. Знизу буде Укрінтерфуд, зверху у нас Куховар. Це та ж сама знайома приправка. Але ж розмір локшини який. У. Ну, трошки розкрошили. Так, тут так само. Вже цей аромат насичений. Не передати. О, ще трошки нагадує ця приправа Мівіна. Пам'ятаєте, колись там рочків 15-10 назад була, зараз не знаю. Але теж такий запах нагадує. Так. Укрінтерфуд. Ой, в неї дуже дивний запах. По кольору вона дуже біла, наче це локшина з рису. Вона прям біла-біла. Ну, а оці не такий противний запах. У цієї трошки краще. Бо коричневенька це у нас індичка, а зелененька курочка. Поки нема різниці. Пахне, як пахне. Наче трошки гостреньким чимось пахне. Наче мені обіцяють якусь гостроту. Йдемо запарювати. 3 хвилинки. Що ж, будемо пробувати нашу локшину. О, у нас тут знов смайлик. Що я очікую від неї? Очікую не померти. Є в мене погані передчуття з вигляду цієї локшини. Наїмся.
Будемо перебивати смак локшин. Що ж, починаємо з курочки від Куховара. Пахне тут, звісно, на всю квартиру дуже цікавими ароматами. Ну, якщо прям так нюхать бульйон, то наче й не сильно. Такий трошки соленуватий, не дуже мерзкий, але і не дуже смачний. Локшинка. Моя улюблена розвариста локшинка. Ну, це гівно. Ну як можна робити таку локшину? Ну вона прям... Вона жахлива. Якщо в бульйона є якийсь смак, самої локшини її немає. Це просто солене тісто. Вкусно. Давайте спробуємо курячу від Укрінтерфуд. Я, звісно, дізналася, що ще робить Укрінтерфуд, для кого локшину. Але хай то буде сюрпризом. Ну, от вона пахне, наче там якийсь перець додали. Ну, це що таке? Пахне вона набагато приємніше, ніж вона на смак. Я думала, тут запах поганий. Ні, тут смак поганий. Воно дуже солене, є якийсь неприємний присмак в кінці. Я думала, гірше не може бути. Ні, будь ласка. Отако. Може. Це може. Прям фу. Ладно. Дуже смачно. Смак жахливий. Самої локшини. В якийсь момент мені здалося, що локшина по структурі тут краще, ніж в Куховарі, але смак – це щось неймовірне. Неймовірно відразливе. Якщо це було колись отаке, і зараз їм робить локшину Куховар, то, можливо, скоро, рочків через 10, у Аврори буде гарна смачна локшина. Добре, у нас ще є індичка, трошки диетична у нас буде сьогодні локшинка. Пахне просто жахливо. Але локшина тут, до речі, пружніша. Ну, запах знову дуже неприємний. Добре, я почну, мабуть, з Укрінтерфуд, чисто, щоб потім хоча б куховарчиком <laughs> закусити. Хай то буде спочатку бульйон.
Я не хочу пробувати. Це прям, ну, бульйон — це жах. Смак. Смачно, дякую. Дуже смачна індичка. Дуже. Прям не знаю, куди себе діть. О, дуже. Можливо, після цієї локшини мені здається, що це дуже непогано, але тут бульйончик з індички, він максимально нейтральний. Я не скажу, що в нього є взагалі прям якийсь неймовірний смак. В нього є присмак оцієї локшини просто, і трошки він солянуватий. Прям, щоб я відчувала смак індички-індички, то, звісно, ні, але... Ой, це неймовірний бульйон після оцього щастя. Це прям мій топ тепер. Ой, а пахне як приємно, та ви що? Але структура говно. Ну, по структурі прям дуже погано. Ну, як сире тісто. Причому, що в ній немає майже смаку. Ніяка. Вона не смачна. Якщо це гидотно, то ця просто ніяка. Я думала, що не може бути гірше того, що я вже пробувала. Ну, от я думала, що наша Мівіна або той же куховар, який ми брали з Аврори, найгірші. Ні. У нас є переможець Укрінтерфуд, який робив для Аврори локшинку. Така вона дуже смачна, дуже цікава. Ну, взагалі, типу, трошки сумно, що по смаку вона така жахлива. Я не знаю, з чим це пов'язано, але у них локшина по структурі трошки краще. Я би залюбки спробувала, якби вона була по смаку трохи краще і можна було б її краще оцінити. На жаль, вона дуже погана. Тому не купити це гівно. <laughs> Моя оцінка Укрінтерфуд мінус 10. От, детальні оціночки дивіться тут. Наше детективне розслідування закінчилось, і краще би його не було. Всім дякую. Пока!